У парку Слави у Тернополі триває реконструкція пішохідних доріжок. Усі роботи планують завершити до Дня міста. Реконструкцію доріжок розпочали кілька тижнів тому, реагуючи на численні звернення місцевих мешканців. Люди найперше просили встановити тут дитячий майданчик та відновити доріжки. Сьогодні частина пішохідної зони уже відновлена. Розпочали монтувати великий дитячий майданчик із штучним покриттям та гойдалками.
Тут ми поєднали два проекти: окремий проект, який фінансується з міського бюджету, окремий проект, який по громадському бюджету. Саме за кошти громадського бюджету облаштовується поруч з бувшою військовою технікою спортивний майданчик. За кошти бюджету міста облаштовуються повністю пішохідні ділянки. Дитячий майданчик поруч з тим місцем, де найбільше гуляють мами з дітьми, це поруч з церквою. І я думаю, що вже до святкування Дня міста ці два об'єкти будуть завершені.
А ось на цій території облаштують спортивний майданчик. Уже замовили вуличні тренажери, їх тут буде 7.
Оскільки вуличні тренажери йшли по проекту громадського бюджету, хоча кошти йдуть фактично з бюджету міста Тернополя, але, власне, та громадськість, яка ініціювала їх встановлення, вони визначали і погоджували місце, де би краще розташувати, і вони визначали і погоджували перелік тих спортивних снарядів, які повинні використовуватися. Тому це спільний проект, я, власне, вважаю, саме тому він повинен бути успішним.
Частину робіт по реконструкції пішохідних доріжок у парку Слави через брак коштів завершуватимуть наступного року. На вулиці Клінічній у Тернополі з'явилось 3 смуги руху. Раніше тут було ось так: 2 смуги для руху, де через залишення автівки не могла проїхати швидка допомога, старий тротуар та відсутність будь-якої парковки. Відтак у Тернопільській міській раді на прохання адміністрації обласної лікарні прийняли рішення провести капітальний ремонт покриття та додати ще одну смугу. Сьогодні на дорозі вулиці Клінічна автівки проїжджають без будь-яких проблем.
Дуже було багато нарікань, оскільки була вузька смуга руху. Досить часто автомобілі залишали на смузі руху і тому не могли розминутися зустрічний транспорт, швидка не могла заїхати або виїхати з лікарні. Тому було запропоновано одночасно з капітальним ремонтом дороги зробити розширення проїжджої частини. З одного боку була так звана зелена зона, яка фактично не використовувалася, а не було в ній потреби. Власне, цю зону було прибрано, за рахунок неї зроблено розширення проїжджої частини. І зараз є три смуги. Перша – це смуга для паркування і дві смуги для руху в одному напрямку, в іншому. Тепер немає вже тут більше заторів, свобідно може приїхати будь-який транспорт, свобідно проїжджає швидка допомога.
Для пішоходів облаштували широкі тротуари. Є достатньо місць для паркування автівок.
В ході робіт було спілкування з керівництвом лікарні, яке також давало свої побажання і бачення, тому що вони більше використовують, вони ще краще знають, орієнтуються. Власне, це від них була пропозиція забрати цю непотрібну Частину, де була засіяна трава, яка була і не зеленою зоною, і не виконувала функцію для пішоходів, а тільки заважала руху, власне, враховано і враховуючи їхні побажання, була розширена проїжджа частина на цій дорозі.
Загалом на ремонт було витрачено понад 5 мільйонів гривень. Через аномальну спеку у Тернополі запрацювали поливальні машини. Комунальники кажуть, що поливають дорогу у першу чергу для того, аби вберегти тернополян від надмірної концентрації пилу, а дороги від руйнування. Зрошують водою основні дороги міста та подекуди тротуари. Як тільки позначка на термометрі сягає плюс 25 градусів і вище, машини розпочинають роботу і працюють по 6 годин.
Буквально півтора години тому по вулиці Листопадовій, по центральній прийшла поливалка. Ви знаєте, відчуття, і я думаю, що всі це бачать, віддих пішов такий, свіжіше повітря і свіжіше дихати. Правда, буквально до півгодини часу воно втрачає свою сутність, але я думаю, що все ж таки зволожиться асфальт, прибивається оця вся порохи, які можуть йти в повітря. Це питання на контролі, і ми за ним дуже зараз слідкуємо. Є в нас і машини, і механізми, є відповідні кошти для забезпечення поливи міста. І доки буде триматися підвищення температури, доти будемо поливати місто.
Напис «Я люблю Тернопіль» з'явився на так званих Єлисейських полях у парку Тараса Шевченка. Ідея встановлення не нова, зробити це планували з минулого року.
Ще минулого року петиція про створення такого напису з'явилася на сайті міської ради, тоді вона набрала достатньо велику кількість і підтримку тернополян. В той же час точились дискусії, де вона має бути встановлена, якої форми, на якій мові. Більшість набрала однозначну підтримку те, що це має бути на англійській мові, оскільки Україна йде до Європи, Україна працює разом з світом, а англійська мова – це мова міжнародного спілкування. І цей напис розрахований не лише на тернополян, але розрахований на гостей нашого міста.
Над виготовленням напису працювали півроку, ширина конструкції 16 метрів, висота 1 метр 80 сантиметрів. Важить вона близько тони. Кошти на встановлення і виготовлення напису, а це більше 200 тисяч гривень, виділили місцеві підприємці. Також планують встановити відеоспостереження, аби захистити літери від вандалів. Відповідно до реалізації плану дій зі сталого енергетичного розвитку у Тернополі кілька років тому прийняли рішення зменшити використання природного газу та перевести існуючі котельні на альтернативні види палива, зокрема торф. Завдяки цьому проекту у Тернополі зекономлять на газі більш як 60 мільйонів гривень в рік, підрахували розробники.
Ми побудували сучасні котельні, які відповідають всім нормам, по новим технологіям. Вклали свої кошти, це більше 60 мільйонів гривень тільки в котельні. Побудували інфраструктуру, яка дала роботу там близько 60 людей в Тернополі будуть зайняті в цьому році на торфозаводі. Ми зробили повністю весь спектр згідно законодавства і зараз намагаємося донести людям Те, що ми зробили, а, все законно, і б, в межах екологічних норм.
У той же час здійснювати переобладнання котелень, як кажуть екологи, підприємство не мало права, оскільки не отримало позитивного висновку від Державної екологічної інспекції.
На даний час ми констатуємо, говоримо, що даний суб'єкт господарювання не має права здійснювати викиди в атмосферне повітря і реалізувати проекти до того моменту, поки не отримає позитивний висновок Державної екологічної експертизи і дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря.
Проєктанти ж пояснюють, отримати позитивний висновок від Державної екологічної інспекції можна тільки тоді, коли на котельнях проведуть пусконалагоджувальні роботи, тобто котельні мають запрацювати, а фахівці виміряти усі показники викидів та розсіювання.
Коли ви будуєте новий об'єкт, ви, згідно нашого законодавства і наших норм, а там їх цілий список, ви маєте спочатку побудувати і тільки потім зробити цей проєкт, отримати виміри і зробити цей проєкт. Ми запрошуємо громадськість на етап вимірів, щоб вони побачили, що виміри отакі, згідно яких робиться проєкт. Тоді люди самі зможуть зрозуміти, проєкт цей не дозволили через політичні питання, ми не можемо зробити екологічний проєкт до моменту побудови котелень. Але ми впевнені в своєму обладнанні, в те, що ми підпадаємо під норми і що воно нас дасть ці показники.
У свою чергу представники Тернопільміськтеплокомуненерго та підприємства, яке займається переобладнанням котелень, в один голос запевняють, спалюватимуть торф, дотримуючись усіх норм та стандартів, а відтак небезпеки він не нестиме, натомість допоможе суттєво зекономити. Торф будуть возити з Шумського району Тернопільської області. Поблизу торф'яників уже побудували завод на 60 робочих місць. Та наразі усі роботи на котельнях призупинені.
Зараз ті котельні, по яким йдуть певні розмови з мешканцями, вони призупинені повністю. Зараз відбувається те, що ми отримали рекомендації від служби, яка видає дозвіл. Згідно цих рекомендацій, у нас єдине, що незавершений етап, це отримання норм СЕСу по шумам, тобто дозволу на шум. От будуть в серпні місяці буде зроблені заміри. Відповідно, в санепідемстанцію буде подано і отриманий сертифікат, що ми можемо здійснити таку і таку діяльність. Потім буде повторно отриманий поданий запит і повторно отриманий дозвіл на викиди. І як тільки буде в нас отриманий дозвіл на викиди, в нас почнуть котельні свою роботу. Ми дуже сподіваємося, що ми встигнемо до початку цього сезону. Також ми створюємо робочу групу, про це ми зобов'язані, скажемо на нашій зустрічі сьогодні, з мешканців і людей, журналістів, просто громадських активістів, хто хоче розібратися в цьому, І ця робоча група буде дивитися на документи, на терміни податності і безпосередньо буде приймати участь при замірах і отриманні тих характеристик.
Представники «Промгазтехнологія» доводили, що їх обладнання відповідає європейським стандартам, а встановлені на котлах фільтри забезпечують європейські норми викидів пилу у повітря. Тим часом питання доцільності переобладнання котельні на альтернативні види палива, зокрема торф, залишається відкритим. Нагадаємо, минулого тижня вирішили створити спільну комісію з представників громади, влади та науковців із вивчення цього питання та напрацювання можливих варіантів розвитку альтернативних джерел енергії у Тернополі.